Слава Богу, брати і сестри. Час так скоро проходить, пройшов. І брати, які мали теж поговорити слово, але розумію, дасть Бог життя, може, колись приїдемо ще раз. Якщо приймете. Ну, дякуємо, хай вас Бог благословить за ваше розположення, відкрите серце. І дякую Богові, дякую і братам, служителям, які запросили, які дали згоду, і ми на цьому місці. Слава Богу! Розумію, всіх нас, у нас одна ціль, у нас одне бажання прославити Господа. І хочу сказати, ми не прийшли і приїхали щось показати, щось з самих себе, але ми розуміємо, що ми стоїмо перед лицем Господнім. Слава Богу! І всяка справа, і всяке служіння, якщо воно зроблено в ім'я Господнє і для слави Божої, ми отримуємо нагороду. І всяке служіння, яке ми виконуємо в нашому житті, якщо ми робимо щиро, розуміючи, що ми служимо один одному, але найбільше всього ми розуміємо, що ми служимо живому і вічному Богу. Слава Йому! Час збігає. Я хочу звернути нашу увагу на Слово Господнє. Прочитаю один вірш, тому що час збігає. Всім знайомий, але деякі оставити думки. Євангеліє від Луки, другий розділ, 19 вірш. Луки 2, 19. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи у своєму серці. А Марія всі слова, які були сказані, вона зберігала, розважаючи у своєму серці. Як дуже цінно і важно в нашому житті через обставини, через пророче слово, через Боже Слово Бог звертається до нас і багато говорить до нас. Але хай Бог допоможе нам, в тому числі я молюся, щоб зберігати всі слова, в своєму серці, розважаючи у своєму житті. Коли ми читаємо Слово Боже, то явився ангел Господній, написано, Гавриїл до цієї діви і каже: радій, благодатна, Господь з тобою, зачнеш і породиш сина, і назвеш йому імення Ісус. І що Марія зробила? Вона задала питання: а як це станеться? Я ж чоловіка не знаю. Але ангел Господній каже: Дух Святий злине на тебе, сила Господня обгорне тебе, і те, що народиться, буде святе. І розумію оці слова, які сказав ангел Господній до Марії. Вона зберігала і вона розважувала у своєму серці. Далі, коли час настало родити, вона породила сина Ісуса Христа. Але написано в Слові Божому, явилася слава Господня, коли народився Ісус Христос, Божий Син. Бачили військо небесне, яке славило Господа. І Бог відкрився і проговорив до цих пастухів. Слава вишніх Богу, на землі мир і в людях добра воля. І далі ці пастухи зацікавились і кажуть: підемо і подивимося, про що нам сповістили ангели. І вони пішли туди, де указав ангел Господній, знайшли там Марію, Йосипа і дитятко. І розказали все, що почули, що про їм сповістив ангел Господній. Але я хочу ще раз звернути увагу, Марія оці слова зберігала в своєму серці, розважаючи те, що було їй сказано. Дорогі брати і сестри, на сьогоднішній день ми багато чуємо Слова Божого, багато чуємо пророчих слів в нашому житті. Але я хочу сказати, і як пише Слово Боже, один пророчествує, а інші що роблять хай? Розважують, роздумують над Словом Божим. Часто в нашому житті ми робимо якісь такі поспішні висновки і тому подібне. Але Слово Боже навчає нас і говорить нам, що ми зберігали і розсуждали над Словом Господнім. Хай в цьому нам Бог допоможе і благословить нас у нашому житті, щоб ми ніколи не захиталися в нашій вірі, Щоб ми ніколи не відійшли від нашого Господа, тому що, і пише Слово Боже, останні дні стануть тяжкими і появляться інші люди. Як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті є ті, які говорять іменем Господнім, але не Боже Слово, не від Господа. І тому, брати мої, сестри, я не знаю, але розумію, оце зібрання дароване для нас від Господа, щоб ми роздумували і розважували в своєму серці і в своєму житті, щоб ми ніколи не захиталися у нашій вірі і не відпали від Бога живого. Далі хочу звернути нашу увагу про одного чоловіка, Корнилія, який творив багато милостині, молився до Господа. І явився йому ангел Господній, і каже, молитви твої, милостині твої згадались перед Богом. Іди призови Петра, хай він тобі скаже слово, і спасешся ти, і весь твій дім. Це сказав ангел Господній до Корнілія. Але далі ми читаємо в Слові Божому, Корнілій що бачить явлення, відкриття від Бога. Полотно, яке спускається на землю. І на тому полотні всякі земні, присмикаючі, все чисте і нечисте. І був голос до Петра: Петро, заколи і їж. Петро, заколи і їж. Але Петро побачив це явлення, це відкриття від Бога. Він задав питання: Господи, ніколи нечистого не ходило в мої уста. Але йому знов голос Господній: те, що я очистив, не вважав за нечисте. І після цього відкриття ми слідкуємо в Слові Божому, що Петро робив? Розмірковував. Що б це значило відкриття? Що хоче Господь сказати для мене в моєму житті? Він почав розмірковувати над цим великим відкриттям і явленням Господнім. Розмірковував. І далі, коли він розмірковував так у своєму серці, приходять посланці від Корнилія. І я розумію, це праця Господня, це праця Духа Святого. І я розумію, далі Господь сказав, іди з ними, тому що тобі відкриття, тобі явлення Боже. І далі ми читаємо в Слові Божому, коли Петро пішов із цими посланцями, коли пішов Петро у дім Корнілія і почав проповідувати Слово Боже, Написано в Слові Божому далі, ще було слово в устах його, але Дух Святий зійшов на тих, які слухають. Слава Богу! Браття, сестри, дуже цінно і дуже дивно працює Господь з нами і над нами. Якщо ми слухняні Господу, якщо ми хочемо почути Слово Боже і виконати волю Господню, ми повинні вникати і в Слово, розважувати те, що Господь хоче сказати нам в нашому житті. І коли ми розмірковуємо і розважуємо над Словом Божим, то ми ніколи не захитаємося. Хай Бог допоможе нам і благословить нам в нашому житті. І коли Господь говорить до нас, щоб нам стояти на сторожі свого серця і своєї душі. Багато є прикладів із Слова Господнього, коли Господь, ангел Господній являвся, і для людей було незрозуміло, то що вони робили? Вони ставляли запитання для Господа, для ангела Господнього, що я маю робити? Ви, мабуть, пам'ятаєте відкриття жінки Маної, коли ангел Господній сповістив про народження цього чоловіка Божого, Назорея Божого, і вона розказала своєму чоловікові, то що? Чоловік сказав, хай ще раз явиться той ангел і що? Скаже для мене, що маю робити. Не прогнівався Господь, але врозумив Господь. І ще раз було відкриття від Бога, що він повинен робити. Далі ми читаємо в Слові Божому, явився Господь Гедеону. Господь з тобою, Гедеон, муж сильний. А що Гедеон задав питання? Де ж той Господь? Де ці ознаки, де ті чуда, які, про що нам сповіщали наші батьки? Цього немає. Ми в такому положенні, ми в рабстві. Але Бог говорить, іди, я посилаю тебе і вивідь мій народ ізраїльський із неволі. І знову, коли явився ангел Господній Гедеону, що він зразу пішов? Він задав питання, а хто я такий? На один із найменших, моє коліно, я найменший і в сім'ї, і в родині, хто я, чи я зможу? Браття, сестри, і Гедеон знову звернувся до Господа, якщо ти хочеш, якщо це потрібно, хай станеться ознака для моєї душі, для утвердження моєї душі, що я твердо знав, що я переконався в тому, що ти зі мною, що ти в мені, і ти хочеш зробити працю, яку ти хочеш чинити для народу ізраїльського. І Бог що? Не прогнівався.
Те, що просив Гедеон, і про цю росу на шасі було один раз відкриття, другий раз. І далі Гедеон зрозумів велич Божу і силу Божу, і пішов і виконав працю, яку доручив нам Господь. Браття, сестри, розумію, не знаю, я коли йшов на це зібрання, коли їхали, передо мною теж стояло питання, а що? Про що говорити, що проповідувати? І положилося це на серці говорити це слово. Хай Бог допоможе нам. Може, в вашому житті щось ви отримали, якесь відкриття, незрозуміло для вас. Не спішіть. Утвердіться в Бозі. І переконайтеся в тому, що це від Господа. І Господь хоче використати для слави Божої. І тоді ви отримаєте Боже благословіння. Я згадую один момент, підходить одна сестра і каже, мене Бог побуджує пророкувати в церкві. А що мені робити? Я пам'ятаю, я задав питання, а ти впевнена в тому, що через тебе Господь хоче сказати, що це Боже від Бога. А вона тако знизила плечима, каже, не знаю. То я кажу, не лучше не пророкуй, утвердися, збагатися. Тоді ти, щоб ти мала відвагу і сміливо сказала, так говорить Господь. Амінь. Алілуя. Може, в комусь є якесь питання до Господа. Знайте, що Господь хоче говорити до вас. Але якщо ви не утверджені, якщо ви не впевнені в тому, що Бог це і це Боже, зупиніться. Не говоріть іменем Господнім. Я пам'ятаю теж один момент і в своєму житті. Заснув, являється таке якісь чи сони, не пам'ятаю, і таке було відкриття. І я проснувся, я після того до ранку не спав, але розважував, молився. І думаю, що робити? Таке відкриття для неї, ну таке не відкриття, я розумію. Далі впевнився, чи йти до тієї сестри, таке показалося. Але молюся до Господа. Господи, якщо це від Тебе, Господи, якщо Ти хочеш, щоб я сказав, зупинив це, дай мені утвердження. Зроби ще раз в моєму житті, хай це відкриття від Тебе ще раз, щоб я сміливо йшов і говорив від імені Твоєго. І хочу сказати, більш цього не було такого. І я розумію, і на сьогоднішній день зрозумів, якщо би я підійшов і щось сказав, Це було б руйнація. І я дякую Богові, що є Бог той, який утверджує нас. І якщо щось для нас не зрозуміло, коли ми прийдемо до Господа і задамо питання для нашого Господа, Бог ніколи не прогнівається, коли ми не утверджені, не збагачені в нашому Господі. Хай Бог допоможе і благословить. Ми будемо молитися. Ми хочемо, щоб діло Господнє йшло, процвітало, церква будувалася, народ збагачувався в благодаті Господньої. Але дуже цінно і дуже важно в нашому житті отримати від Господа і слово, і відкриття, і переконання, і утвердження, щоб це слово, яке виходить із наших уст, із нашого серця, було для збудування і для слави Божої. Хай Бог допоможе і благословить. Час не збігає, ми будемо мати кінцеву молитву, звернення до нашого Господа. Благослови. Алілуя, арбіда скарманде. Ми будемо всі молитися, щоб праця Господня звершувалась в наших зібраннях, в наших церквах, через наше життя. Але хай праця Господня звершується ім'я Господнє і для слави Божої. Щоб праця Господня звершувалась не для себе, не для свого авторитету, але щоб всяка праця звершена ім'я Господнє і для слави Божої отримуємо нагороду, вічне життя і спасіння для своєї душі. Хай Бог допоможе і благословить. Ми будемо молитися, дякувати нашому Господу. А якщо в чому серці ви маєте якесь побудження, але не переконані, не маєте переконання і утвердження, зверніться щиро до Господа, попросіть у Господа, і Бог допоможе і благословить. Маючи нагоду, хочу звернутися, може, в нашому зібранні є ті, які вперше в зібранні, ви чуєте Слово Господнє, заклик Господній, ви хочете служити Господу, покаятись, віддати своє серце, своє життя для Господа. Ви можете зробити, знак вашої згоди може підняти вашу руку, і церква згідна молитися і просити для вас благословіння на ваше майбутнє життя. Хай Бог допоможе. Якщо маєте якась особлива проблема і нужда, захочете, щоб церква за вас помолилася, ви утвердилися в тому, що Господь серед нас Духом Святим і працює. Якщо є такі, теж можете сказати, і ми бачимо кінцеву молитву, молитві, подяки і просьбу до нашого Господа. Склоняємо наші коліна, молимося. Амінь.